Привіт, підписника та просто гостям каналу, з вами Дімонич. Сьогодні ми з вами поговоримо про індивідуум в фандомі Farming Simulator. Що я маю на увазі під індивідуумами? Це такі люди, які говорять, типу, мій П К не тягне, бо графіка, а на відміну від геймплею, розвивається сильно. Нова F S це попередня, але з модами, та те, що якусь техніку не можу додати. Сьогодні ми просто так, про таких поговоримо. Ставте лайк, ну а ми починаємо. Почнемо з типу нова F S це минуло з модами. Тепер ось цього покажіть мені мод на F S, де є шпинат. Покажіть мені мод, де механіка рису не проста, тобто не така, що просто посіяв і зібрав, а така, як в новій F S. Просто дивіться, ось в, в модах або модових картах, картах F S двадцять два, де є рис, то там ось рис це по суті та сама пшениця, тільки, тільки де є не пшеницю, а рис і текстура більша. Ой, інша. Або ж покажіть мені модову карту, де комбайн для модових культур цієї карти не ігрова модель, модель з зміненим скриптом. Я, якщо таких людей побачите, то просто кажіть йому таке. Ну, то накачай модів на F S тринадцять і грай. А що? Яка різниця? Взагалі я не розумію, навіщо так робити. Ну, любиш ти старі F S, окей, але навіщо нову гру обсирати? Ти, ти, у, чо, ти у чому м, говориш? А от мод на графіку в F S тринадцять і F S двадцять п'ять, де він? Далі йдемо до типу, у мене через графіку не тягне F S. Тут такого нічого немає, якась дитина, але все-таки це дуже вже неприємно. Ну, до останнього типу перейдемо, читаючи коментарі з каналу Бульдозер двісті двадцять один. Так, це канал з Росії, але це тому, що такі коментарі я в основному бачу від кацапів. Але ми перейдемо від розповідей до, до читання коментарів після невеликої самореклами. Сьогодні я у свій інвентар F S двадцять два додав декілька машин та три елементи одежі. До речі, технікою я зекономив чотири з половиною долари. А одяг взагалі ніде не взяти. Це він ніде не продається, ніде не скачується. Ви, мабуть, спитаєте, як це я все отримав і ще й безкоштовно. Я ввів декілька кодів. Де я їх взяв? Це секрет, але я поділюсь з вами даними кодами. Як ви пам'ятаєте, мені перед відео в липні крашнули сервер підсоси Симбіота. Але я повернув, і довго він був так собі. Сьогодні я обновив свій Discord сервер, і він став не просто сервером на колінки, а повноцінним сервером, де ви можете провести свій час з радістю. Там з'явилося декілька форумів, такі як перекуп, знайти людей для гри, мемаси та коди для F S двадцять два. Що таке перекуп? Перекуп я ось у відео не хотів дуже вам розказувати, але розкажу. Це, якщо коротко казати, то ви виставляєте в перекуп пост з тим, що ви продаєте свою техніку як на своєму збереженні. Якась людина знаходить техніку, і якщо вона йому підходить, ви договоритеся за ціну. Ну і людина, яка продає, вона отримує стільки грошей, скільки договорилися взяти, щоб продати.
Тобто, допустимо, як я якось з Юрою робив, ми з ним договорилися до того, щоб купити за сімнадцять тисяч Х Т З сімнадцять двісті двадцять один. Чи яка там буде? Я чесно не пам'ятаю, це було щось поза того місяця. Коротше, я не пам'ятаю. Так от, я ось у себе міняв сімнадцять тисяч і отримав той Х Т З, з який Юра мені і запропонував продати, з тими самими характеристиками. Якщо вам буде цікавіше, ви зможете отримати ти там, ну, інструкцію, як це робити. Ти мемаси, просто мемаси, знайти людей для гри. Ви виставляєте пост, де ви говорите, що треба там, не знаю, поле зібрати, а ви не встигаєте все, або просто хочеться з людьми пограти. І це неможливо. Просто виставляєте пост і робите там з іншими людьми. Так от для F S двадцять два. Там я буду викладувати по три коди в день, коли допоки вони не закінчаться. В п'ятницю я виклав три. Сьогодні, в суботу, якщо ви це відео, я поки що виклав на шорти і зетор коди. Де сьогодні вийде ще на Ford, трактор маленький код, а завтра в нед... або в неділю, в залежності від того, коли ви це дивитеся, то будуть три найкращі коди. Це на важкий трактор Fendt, на вантажівку Mack та на пак кейс, який коштує начебто півтори долари. Ну а ми повертаємося до, до основної теми відео та перейдемо до читання коментарів. Почнімо з цього. Розробники як на лопаті ці нову гру кожні два роки дають, замість того, щоб одну гру розвивати. Почнімо з того, що якщо розвивати одну гру, то, то так, або інакше треба буде платити гроші. І, і гра могла б важити не сорок гігабайтів, як нова F S двадцять п'ять, а можливо й усі в сто. Також у мене питання, у чому проблема. Тобто, якщо б розробники розвивали одну гру, то нам так або інакше б довелося б купувати купу D L C. Перейдемо до наступного коментаря. Так от, це Cinematic трейлер, в грі буде гірше. У приклад даний коментатор приводить те, що в F S двадцять два було сніговтримання, шкідники кукурудзу знищували та фермерів виноград. Але тут я можу сказати, що Cinematic трейлер, він на те і Cinematic, щоб, ну, не знаю, так, анонсувати ферму. Ну, тобто на нього не треба опиратися як на достовірне, не так сказати, джерело інформації. Да і дивлячись на те, який вийшов Cinematic трейлер і на нову графіку F S двадцять п'ять, в них там не така велика різниця в графіці. І да і ефекти нові, вони доволі такі реалістичні. Тобто нова гра від Cinematic трейлера не дуже відрізняється. Також за те, що вони рис з'їли, це як його... Можу сказати про те, що, ну, рис їдять, то це, так сказати, кінцівка. А, і, ну, виноград їли, рис їли, яка різниця? Це просто для демонстрації нової F S двадцять два. Це не означає, що там будуть всі, всі механіки.
Далі коментатор пише таке: на скільки років гру роблять, а М Т З додати не можуть. Мені цікаво, їм золотого розширення тим кацапів не вих- не вистачає чи що? От. Золоте розширення я маю на увазі для F S п'ятнадцять, так як там була російська мапа і ще Ростсільмаш пак. Ростсільмаш пак, він відповідно пак компанії Ростсільмаш. Тут ось справа в ліцензії та війні. Як ви ось, мабуть, знаєте, якщо ви купуєте ліцензію, тобто, ну, допустимо, що гра хоче зробити колаборацію, наприклад, ну що вам сказати, Stumble Guys, він постійно ось робить колаборацію. Тобто він зробив колаборацію, там, допустимо, з Губкою Бобом була. Так от, він зробив колаборацію з Губкою Бобом, і тоді ось він платив відсоток з усіх продажів. І тут так само, але ці ось відсотки з продажу підуть вже ось не, не знаю, не самі компанії, а на Росію, щоб ось вони робили там ракети. Тому вони ось, так сказати, не хочуть спонсорувати війну. Немає там деформації, текстури як F S двадцять два. Тут просто коментар написаний до представлення деформації в F S двадцять п'ять. Дуже хотілося, щоб персонаж не був не як кіборгом, який паше двадцять чотири на сім, а їв і хоча б втомлювався. Тут доволі своєрідна претензія, але є одне але. Гра називається Farming Simulator, тобто в перекладі симулятор фермерства, а не Farmer Life Simulator, тобто симулятор життя фермера. Тобто гра націлена не на реалізм того, як людина живе, а на досвід фермера та того, як ви ведете своє господарство. Ну, під досвідом фермера я маю на увазі те, що ну, досвід до цього всього сільського господарства. А якщо тобі треба реалізм, то спробуй, не знаю, Ranch Simulator. Наступний коментар також був представлений до нових механік F S, типу там ефектів дощу, тому пропустимо. Далі йде коментар, де вони в трейлері до F S двадцять два показували те, як виноград їли, і де. Так от, як я вже казав, cinematic на те й cinematic, що, що показує гру, а не геймплей. Ну а на цьому ми завершуємо основну частину та перейдемо до одного не особливо важливого. Гігант на днях анонсували квасолю та горох вже офіційно. Також показали комбайн, і він по ох, ну, не похожий, а виявився комбайном для бобових з другого фото, о, там, де в минулому відео. Я пам-, якщо ви пам'ятаєте, то там я показував два комбайни для бобових і Оксбо, який напів, напів ось о, на траках, наполовину на колесах. Надіюсь, такий ось комбайн буде не тільки е, напів, ну, на траках, а ще й буде повністю на колесах. Також вони в п'ятницю випустили нову пачку техніки. Е, Ну, як нову пачку техніки? Тобто нову пачку, так сказати, ти, як це вам сказати?
Випустили нові скріншоти з характеристиками техніками. І на наступному тижні ми з вами вже поговоримо про цього тижневу та ту техніку та ту, яку покажуть на наступному тижні. Також хотілося б сказати, що доки я буду відпочивати від відео, це приблизно три дня після публікації, і я в цей час буду займатися проектом по іншій грі. І я спойлерити не хочу, але ну, скажу вам, що це буде пов'язане з водою. Тепер думайте. Ну а на цьому ми з вами завершуємо відео. Підписуйтеся за бажанням. Якщо ви вже підписалися, то краще з дзвіночком, якщо ви хочете першим знати про відео. Лутайте халяву в моєму дискорді, мирного вам неба. Ну а я з вами не прощаюсь, а йду спати до наступних вихідних. Спокійної ночі.